Ще раз, для притомних, для притомних людей, для здравомислящих людей, для адекватних людей, для людей, які розуміють, що наше життя в наших руках, тільки в наших руках. Ніде ніхто за наше життя, майбутнє і здоров'я не відповідає. Ні ВООЗ, Америка навіть з того ВООЗа вийшла, який нам оцю пандемію влаштував. Ну, тобто, в смислі, ВООЗ за ваше здоров'я не відповідає. Міністерство захоронення здоров'я теж не відповідає за ваше здоров'я. Ваш сімейний лікар не відповідає. Ніхто не відповідає за ваше здоров'я, і Оля також. За ваше здоров'я відповідаєте ви, щоби заморочитися, приділити цьому увагу, набратися знань, вибрати для себе алопатичну медицину, тобто оцю от симптоматичну, е, фармакологічну, або натуропатичну, або розумне поєднання, що називається зараз інтегративною медициною, або якийсь метод перевірити. Тобто в ваших руках ви маєте витратити здоров'я, здоров'я. О, о, правильно я кажу по Фрейду. Ви маєте витратити здоров'я, бляха, щоб просвітитися і усвідомити, що воно ваше і втрачаєте його ви. От правильно <laughs> оговорочка. Ви маєте витратити час, зусилля, піти на платні якісь курси десь, розумієте? Десь до якогось платного майстра або в Олі безплатно на двох сторінках взяти красивий записничок собі купити. І не розказувати мені, що ви даєте занадто багато знань. Якщо я вам даю якісь знання, значить це актуально. Або про віруси, наперед я вам стелю соломки, або якісь ідіотські тренди, от про мухомори, або всі прозріли про папіломавірус, який е, ефір в мене півроку вже на сторінці. Ну ви ж не дивитесь, ви ж не, не взяли записничка і не записали той ефір. Розумні думки. Може, я маячню несу? Може. Так ви відключаєтесь, відписуєтесь і йдете собі в своє життя. Але, можливо, я щось кажу, то ви собі записали. Ви зрозумієте, ми настільки перевантажені інформацією, що те, що ви думаєте, що ви будете пам'ятати завжди, ви не будете пам'ятати. Навіть вже через тиждень у вас буде змито. Я по собі це розумію, ну, відчуваю, це такий потік інформації, що я деякі події з власного життя згадати не можу. От до мене приїжджала моя учениця в гості, ми два дні провели. З мене е, стільки історій вилізло, я про них не пам'ятаю. І коли так зайшла розмова, я їй розказую, і я розумію, що я ці історії не пам'ятаю, що вони десь всплили. Що я багато чого вже згадати не можу з власного життя. Не то, що з ефіру якогось там майстра чи з відео якогось там спеціаліста. Все записувати, все записувати. І не в телефон, бо телефон може втратитися. Ви розумієте? Сідаєте і записуєте, виділяєте собі годину в тиждень. Не дивитесь кожен день, немає, на ходу, дітки, життя. Це ж нормально, це адекватно, супер. Сідайте одну годину, робите собі там, коли вам зручно. Берете цей записничок і записуєте. І це записничок, який може врятувати вам життя, зрозумійте, не більше, не менше. Врятувати вам життя і вашим близьким. Знову ж таки, чому я така впевнена, чому я так от кажу? Тому що в мене прикладів таких мільйон. Дивіться, друга книжка Моя з аромапсихології написана в вісімнадцятому році. І там вже є випадки, історії, я вам розказую, коли люди не повірили, не зрозуміли. А я ще така смілива не була, я ж така, я ж хотіла м'ягенько розказати знання дати, щоб люди подумали, там сопоставили, щось таке. Ну, я ще така була не впевнена, мене ще не було такої практики, не було стільки гірких випадків в житті людей, з якими я стикалася. Тому я так м'ягенько, треба було брати, не знаю, до батареї, мабуть, людину пристягувати і казати, ти розумієш, що буде рак, ти розумієш, що буде проблема, ти розумієш, зараз почуй. Ні, ні, ні. То вже в вісімнадцятому році в моїх книжках є випадки, коли люди казали. Я кажу, чого ж ти не почула, чого ж тебе покромсали, чого ти довела себе до злоякісних пухлин? В тебе ще он дзвіночки були коли? А людина казала, зверху у мене запи- закріплено відео на цій сторінці, подивіться, і написано відео, яке категорично треба подивитися всім і до кінця. Знаєте, скільки перегляд середній? тридцять секунд цього відео. Безполезно, що я пишу там. Я ж закликаю, намагаюсь до вас достукатися, а ви думаєте, що це реклама і рекламні маніпуляції. Там людина пише, така, як я була тоді, Оля, не переживай, я б не почула ні тебе, ні себе, нікого іншого, бо я була сліпо, глухоніма. Моє тіло дозволило мені себе скалічити, щоб я почала хоч щось чути і розуміти. Скалічити. Розумієте, через які тортури мати трьох дітей прийшла, що вирізана щитовидка, онкологія і все решта. І вона не почула. І от таких людей до мене приходить, які не чули. Багато. Через рік, через два, через п'ять. Ну вони приходять до мене не за ароматами для еротики, розумієте? Вони приходять до мене не для розваги. Вони приходять з важкими проблемами, або вже з вирізаними органами, або з кучею всього. Я кажу, чого ти зараз про мене згадала? Де ти була п'ять там, років, вісім років, три роки? Де ти була? Чого ти тоді зникла, коли ми познайомилися? Нащо тобі було через ці тортури проходити? А видно, треба було. Ну, видно, треба було людині. Ну, то я для тих, хто може почути. Коли я щось кажу, я можу вам таких історій розказати з практики, з життя людей. Мільйон. Достатньо написала в, в книжках, достатньо розказую вам на відео. Я пам'ятаю цей ковід, коли я одною рукою тримаю маму вмираючу, яка стогне і, і кричить від болю, а другою рукою від людям відписую. Даже ніхто й не поняв, що в мене десять днів такого пекла було в житті. Тому що в мене по сімдесят, по шістдесят, по п'ятдесят, по всякому було звернення. Я тільки відкриваю очі там, спавши, не спавши в такій ситуації, а в мене гаряче все, і криком люди кричать, тому що е, треба було допомагати і, і допомагати. І я ж це все пройшла, я ж це все вам відкрито розказую. Для того, для чого, щоб собі рейтинг підняти. Да мені не треба рейтинг, в мене все добре з цим рейтингом. І все одно ж не, не подивляться. І все одно ж не подивляться, бо якась зла тітка з бантом дебільним на голові розказує якийсь сіль. Ви розумієте, що це фільтр для людей без гумору. Це фільтр, спеціально я таке роблю.
Бо ж треба було сісти в білому халаті, мабуть, да, така, або в діловому костюмі і віщать вам. І тоді ви послухаєте, і тоді ви повірите, і тоді ви почуєте, чи що-небудь ворухнеться всередині. Ну ми ж йдемо в який час? В який час ми входимо? Що відбувається? На кого ви розраховуєте, крім себе? От мені цікаво, на кого? Це так шкода. Якщо є такі прогнози, що до п'ятдесятого року залишиться всього третина населення, то ви знаєте, я, по-перше, не дивуюся. Я розумію, як це буде. А люди самі себе повбивають. Якщо не зброєю, то хворобами, то страхами, то панічними атаками, то суїцидом якимось від безвиході. Да, для цього не, не треба нічого робити. Скажу, бу! І люди, хо! І все. Бо ж немає знань, немає впевненості, немає досвіду і навичок, а що робити в тій чи іншій ситуації. Немає прописаних сценаріїв. На одному ефірі я вам сказала, пропишіть чотири сценарії свого життя. Нижче подивіться на сторінці. Я ж вам сказала, що Дейл Карнегі сто років тому дав вам вправу, і я вам про неї розказала. Напишіть чотири сценарії свого життя на різні моменти. Прийміть, що це може бути, підготуйтеся і живіть собі спокійно. Не сталося, ви сказали, яка я молодець, я спокійна, я була готова. Сталося, у вас є інструкція записана, записана, вона не в голові, коли ви в паніці і коли ви не знаєте, куди бігти. Оля, поможи, поможи дитині, температура, Боже, до лікаря не можу дозвонитися, неділя, ніч, хрен зна де там на іншому кінці світу. А, нема медичної допомоги, я за кордоном, я не знаю, до кого звернутися, до лікаря тут так не попадеш. А Оля що? А Оля що? За три тисячі кілометрів від тебе. То я ж знаю, про що я кажу. То запиши собі, підготуйся на випадок війни, ядерної катастрофи, вірусної інфекції, окупації. Запиши собі людину, пофантазуй, підготуйся і живи спокійно. Не сталося, ти порадів, а сталося, ти готовий. Що я якісь такі дивні речі розказую, якісь ненормальні, якісь рекламні, маркетингові, я не знаю, які я речі розказую, езотеричні якісь, фантастичні, які я речі розказую, абсолютно нормальні. А люди бояться прогнозувати навіть своє власне майбутнє. Чого б це не стосувалося? Але номер один в цьому всьому, в будь-яких сценаріях номер один, чи ви здорові, чи ви адекватні. Якщо ви здорові, то ви ногами підете куди-небудь, розумієте, і врятуєте себе і своїх близьких. Дітей під пахви і врятуєте. А якщо ви не здорові, а якщо у вас в родині людина, яка прив'язана до аптеки, до фармакологічних ліків, і стався колапс енергетичної системи, і закрилися всі аптеки і супермаркети, ви що робити будете?
Збій мобільного зв'язку, і ви не можете зв'язатися з лікарем, викликати швидку. Ви що будете робити? Ну, собі дайте відповідь, мені не треба. <laughs> Мені не треба. Мене навіть якщо не буде ніякого арсенала, не буде ефірних олій, гідролатів, я буду в повній ізоляції. У мене отут є цілий аптекарський город. Я точно не вмру з голода, і я точно не захворію, вилікую зеленими листочками будь-кого, як ота якась стара знахарка в дикому племені. Пожую, поплюю, <laughs> потопчу і викручусь. Просто зараз є можливість, звісно, високотехнологічними якимись препаратами, концентрованими, класними. Ну, я точно знаю, мої знання зі мною. І все життя я була зовсім іншою людиною. Для чогось Бог мене привів сюди, тицнув носом, заставив отримувати знання і оце віщать цілодобово людям, щоб, мабуть, хтось почув, хто не не пішов в мій шлях. Десь там мене вибрали, щоб я цей шлях ішла. І коли ти йдеш цей шлях цілодобово, тобі поспати ніколи. Тобі розказують, що там немає часу ваші відео дивитися, бо дуже багато. Ви нам продати щось хочете, ви нас кудись затягнути хочете. Ще люди, я спать хочу. <laughs> Я хочу спати, я хочу відпочивати. От так як хочете, сприймайте мої емоції, мою категоричність, ну чесно. Ну, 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 ну нема сил. І це вже і, і триває, і триває, і триває, і триває. Кому я дуже різка, кому я якась некомфортна, кому я якась така ця. Відписуйтесь, будь ласка, відписуйтесь. Якщо вам цінно, діліться з друзями, з близькими.